В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні ви побачите. ДТП у Франківську. Мешканець Тернопільщини вчинив наїзд на дітей. Водійка «Тесли» збила 15-річного водія електросамоката. Дорожньо-транспортна пригода у Калуші. На Франківщині розшукують 20-річного громадянина Фінляндії. Долинські правоохоронці припинили незаконний видобуток гравію. Рятувальники Надвірнянщини ліквідували дві пожежі у Яремче. 11 вересня близько 8 години ранку до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в Івано-Франківську на вулиці Івасюка. 46-річний керманич «Фольксвагена», мешканець Тернопільщини, вчинив наїзд на дітей-пішоходів. Останні перетинали проїжджу частину дороги у межах нерегульованого пішохідного переходу. Обох дітей 2012 та 2017 років народження госпіталізували. Водій тверезий, за фактом ДТП розпочали кримінальне провадження. Аварія трапилась на перехресті вулиць Василіянок та Вовчинецькій, що в обласному центрі. В ДТП травмований неповнолітній. Його госпіталізували. Як встановили поліцейські, 15-річний водій електросамоката здійснював маневр лівого повороту. Опісля керманич допустив зіткнення з автомобілем «Тесла». Легковиком керувала 24-річна мешканка Івано-Франківська. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди 15-річний місцевий мешканець отримав травми, наразі у важкому стані госпіталізований до лікарні. Водійку автомобіля перевірили на стан сп'яніння, вона була тверезою. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі розпочали кримінальне провадження. Дорожньо-транспортна пригода сталася у Калуші. В результаті аварії травмованого мотоцикліста доставили до лікарні. Відомо, що 32-річна водійка автомобіля «Форд», рухаючись у Калуші, повертала на парковку та допустила зіткнення з мотоциклом. Останнім керував мешканець Калуської громади 99-го року народження. Мотоцикліста доставили до лікарні, обох водіїв перевірили на стан сп'яніння. За кермом були тверезими. Увага, розшук! Правоохоронці звертаються до небайдужих громадян допомогти у пошуках Оксанен Расмус Яарлі Йоанатан, 2003 року народження, громадянина Фінляндії. Про зникнення чоловіка в поліцію повідомили волонтери з Фінляндії. До них за допомогою звернулись батьки розшукуваного. За останньою інформацією, чоловік у телефонній розмові зі своєю дівчиною повідомив, що перебуває в Яремче. З 17 серпня розшукуваний не виходить на зв'язок з рідними. Хлопець може перебувати на території області. Прикмети розшукуваного: зріст 192 см, худорлявої статури, очі зеленого кольору. Чоловік носить окуляри та сережки. На пошуки безвісти зниклого орієнтували поліцію Івано-Франківщини.
Долинські правоохоронці розпочали кримінальне провадження, в рамках якого перевіряють правомірність видобутку гравію з берега річки, що у селі Вишків Вигодської територіальної громади. Піщано-гравійна суміш належить до корисних копалин державного значення, тому такі дії є незаконними. Під час несення служби на території обслуговування поліцейські офіцери громади виявили на березі річки Мізунка великогабаритну техніку, якою здійснювали видобуток корисних копалин. На місці видобутку гравію поліцейські виявили та вилучили три одиниці техніки, дві вантажівки та навантажувач. Керманичі вказаних транспортних засобів не змогли надати жодних дозвільних документів на проведення робіт. Наразі слідчі проводять процесуальні дії для документування протиправної діяльності у сфері використання природних ресурсів. Правоохоронці вилучили транспортні засоби, які були залучені під час видобутку корисних копалин. 12 вересня працівниками групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС в області знищено три артилерійські снаряди часів Другої світової війни. Два з них виявлені на березі річки Прут у селі Завалля Снятинської територіальної громади Коломийського району. Ще один було виявлено на березі річки Кам'янка міста Яремче Надвірнянського району. Рятувальники Надвірнянщини ліквідували дві пожежі у Яремче. Одна з них трапилася у закладі громадського харчування. Ще одну пожежу ліквідували в приміщенні благодійної організації. 11 вересня о першій ночі до служби порятунку поступило повідомлення про пожежу у підвалі триповерхової будівлі в Яремче на вулиці Свободи. До місця виїжджали рятувальники 9-ї пожежної рятувальної частини Яремче. Виникла пожежа у цокольному приміщенні закладу громадського харчування триповерхового напівжитлового будинку. Площа пожежі складала 150 метрів квадратних. Надзвичайники ліквідували пожежу. Також 11 вересня на лінію 101 поступило повідомлення про пожежу дерев'яного житлового будинку, в якому розміщена волонтерська організація на вулиці Федьковича в Яремче. Будівля благодійної організації була повністю охоплена вогнем, площа пожежі складала 150 метрів квадратних. Надзвичайники ліквідували пожежу, постраждалих немає. Причини виникнення загоряння наразі встановлюються фахівцями. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось, будьте обережними.